Доброго дня, шановні друзі, колеги і автолюбителі. Сьогодні ми знаходимося на найбільшому авторинку вживаних автомобілів в місті Луцьк і будемо знімати досить популярні автомобілі. Машинки, які я порекомендував виключно для їзди по місту. Це не дизеля, це будуть бензинові автомобілі. Сьогодні будемо дивитись всі абсолютно, які є на авторинку бензинові машинки. TSI, FSI, турбовані, атмосферні, гібридні. От все, що буде попадатись, все будемо вам сьогодні показувати. Також в кінці відео покажемо, які машинки ми підібрали для наших замовників, обслужили і вже передали. Підписуємось на канал, ставимо лайки, поїхали дивитись ціни на авто. Ну що, шановні автолюбителі, далеко ми не відійшли. Перший автомобіль, який нам попався, це Шкода Octavia A5 в комплектації VRS. Це така спортивна комплектація, більш потужніші двигуни, вже такі інші в нас обвіси, нові сидіння, ну і так далі. Так, давайте подивимося, що нам тут вказує продавець. Вони або йдуть бензинові TSI двигуни на 200 кобил, або дизеля, в принципі, трішки потужніші, ніж звичайні. 12 200 ціна, RS комплектація, 2 літра 200 кобил, автоматична коробка. DSG в нас тут встановлена 11 року, 200 тисяч пробіг. Пишуть нам оригінал і отакі 4 знака оклика. 18 у нас легкосплавні диски, гума у нас <laughs> 18-го року, Michelin 225 40 18. Гарно виглядає, такий непоганий колір. Давайте нирнемо в салон. Що ми тут маємо? Повністю шкіряний салон, автомат DSG, 250 коробочка в нас, підігріви передніх сидінь, великий монітор, двохзонний клімат. Отаке в нас оригінальне шкіряне кермо RS комплектації, повний склопакет, 4 склопідйомника, датчик дощу, датчик світла, ну і так далі. Це в нас ліфтбек, це не універсал. Дивіться, який в нас отакий присутній спойлерок, роздвоєний вихлоп, парктроніки позаду. Ну, жирненька комплектація. На рахунок надійності цих двигунів нічого сказати не можу. Як ви знаєте, ці автомобілі беруть для того, щоб конкретно давати тапочку в пол, вижимати з неї всі соки, але попадаються і машинки в адекватному стані. Тому все потрібно перевіряти більш детально. Ось тут номер. Дзвонимо до продавця, запитуємо, що по автомобілю, говоримо, що приїде експерт, буде перевіряти більш детально. Приїдемо ми, повністю продіагностуємо і надамо всі звіти по цьому автомобілю. Дивіться, відразу в нас попадається Opel Astra H. І це в нас не універсал, як ви привикли бачити, це в нас кузов хетчбек. На легкосплавних дисках, на зимовій гумі. В принципі, досить добре, що автомобілі ще на зимовій гумі, так як в нас сьогодні вночі було мінус 14, зараз у нас плюс 2. Така трішки мінлива погода, як то кажуть. Дивіться, це в нас восьмий рік, газ, бензин, який двигун не вказано, ціна його 4700. Гарна ціна, плюс якийсь торг за 4,5. Так, він у нас що там, п'ятиступка, кондиціонер, шкіряне оригінальне кермо, датчики світла, круїз-контроль. І що? Передні два склопідйомничка. Непогана така базова комплектація, буває і гірші комплектації. Маленький такий міський автомобільчик.
Я думаю, можна легко на ньому запаркуватися в будь-якому, навіть незручному місці. Так, дивіться, поруч у нас Volkswagen Golf Plus. В принципі, той самий п'ятий Golf, але трішки більше місця в нього в салоні, в багажнику він трішки вищий. У нас ті самі двигуни, та сама коробка передач, однакова ходова частина, однакові кузова, <laughs> що п'ятий, що цей плюс, так само вони однаково гниють. Але тут в нас восьмий рік, 1,6 MPI атмосферний двигун, його всі люблять, його всі хочуть. Не знаю, з чим це зв'язано. Економічності тут ніякої немає, але це простий атмосферний двигун, на який встановлюється газ. Пробіг у нас 70 тисяч, ну, досить рідко то зустрічається з таким пробігом. Скажу так, на своїй практиці я ще ні разу не зустрічав автомобіль з таким пробігом такого року. Але винятки бувають з правил, як то кажуть. 8200 ціна. Ціна, звісно, як за третій Міган. Так, шановні друзі, сьогодні на заставці буде написано від 4 тисяч доларів бюджетні бензинові автомобілі. Ну, можливо, не сильно бюджетні, будемо показувати вам всі. І от показую вам бюджетний автомобіль, ціна його 4200, плюс якийсь торг, можна за 3,5, я думаю, вторгувати цей автомобіль без проблем. І як ви думаєте, який пробіг? 209 тисяч луцького перевіреного пробігу. Четвертий рік, 1,6 атмосферний двигун, 4200 ціна, це Volkswagen Bora. В принципі, це той самий четвертий Golf, тільки в нас додатково присутній трішки більший багажник. Все однаково, все так само гниє, все так само тече. Автомобілю там більше 20 років, знайти їх адекватних дуже і дуже важко. Тому на якісь підфарбування, підшпаклювання, в корозію рижики тут потрібно закривати очі. Тут є ціна, ну, не досить така немала ціна, знову ж таки, треба дивитись, перевіряти. Але 4200, 1,6 атмосферний двигун 4-го року. Так, Ford Focus. І це в нас Америка, тому що тут встановлений бензиновий двигун і коробочка автомат. Як правило, з Європи ці автомобілі приїжджали виключно дизельні з механічними коробками передач і в кузові універсал. Тут в нас, дивіться, коротка база, хетчбек, 2 літра бензин, автоматична коробка. Автомат тут такий собі, конкретно на любителя. Але маємо 70 тисяч пробігу, 17 рік, 2 літра атмосферний двигун, 8900 його ціна. Недавно цей автомобіль після хімчистки, скоріше за все, бо вікна всередині в нас конкретно запотіли, не видно нічого. Підтоновані передні вікна, текстильний салон, поліуретанове кермо, клімат двохзонний, монітор у нас мінімальний. Ну, така базова американська комплектація. Гарний колір, автомобіль вже на обліку і на хорошій зимовій гумі.
Так, і далі на нашому шляху попався ось такий Volkswagen Tiguan першого покоління. В нас тут також Америка, це 15-й рік, 2-літровий бензиновий TSI двигун, 147 кВт. Коробочка в нас звичайна, автомат, Aisin, безпроблемна, шестиступенева, нам тут так і написав власник. Вона не бита, скоріше за все, приїхала вона з Америки, так як в Європі ці автомобілі з бензиновими двигунами конкретно не популярні. 10 800 його ціна, а якщо вона приїхала не бита, то тут може бути якийсь дефект по мотору, по коробці передачі, з електронікою, підтоплення, якісь стихійні там повені, ну і так далі. Все потрібно дивитися, перевіряти. Що по цих двигунах? Вони не суперекономічні, тим паче на автоматичній коробці передач. Споживають вони від 10 до 15 літрів бензину, в залежності, як ви будете пересуватися. Тим паче нам тут власник пише, що ланцюг ГРМ вже замінено і зроблено на велике ТО. Він, до речі, цепний. Цепочок коштує тут в районі 400-500 доларів. Замінити якісно на нормальний не замінник, а оригінальні запчастини. Тому якщо тут це вже зробили, то можна розглянути його до покупки. Тим паче, якщо він цілий, не битий і там приїхав з мінімальними якимись дефектами. У нас ось така американська гума, <laughs> така всесезонка, на легкосплавних 16, точніше 17 дисках. Дивіться, гарненький біленький шкіряний салон. Кондиціонер звичайний, підігрів сидінь, є великий моніторчик, шкіряне кермо не фарбоване і 4 склопідйомника. Ну, в принципі, все. Салончик досить непоганий, боковушка одна трішки подерта. От такі непогані автомобільчики, але економії палива ви тут не знайдете. Знайдете звичайний автомат, гідротрансформатор, 2-літровий бензиновий двигун, який буде споживати в районі 15 літрів бензину. Так, друзі, непоганий аналог бензиновий паркетничкам, таким як Qashqai, iX35, Tucson, Kia Sportage. Але тут бензинчик, тут гарні, я б сказав, жирні комплектації, і цих автомобілів зараз найбільший вибір. Говоримо про американський Audi Q5. Дивіться, одна, друга, третя, четверта. Вон там у нас два варіанти. В тому ряду стоїть також дуже багато цих автомобілів. Вони йдуть, в принципі, в самих таких базових комплектаціях, мають шкіряні салони, двохзонний клімат, підігріви, автомати звичайні, Понять нічого не може, щось там свариться. Вроді не базарний день, але щось такі вони недовольні, ті продавці місце не можуть поділити. <laughs> Так, поїхали далі. Вони йдуть на гарних комплектаціях всі, на самих базових в них іде шкіряний салон, коробочка автомат, звичайний гідротрансформатор шестиступеневий, система повного приводу Quattro. В принципі, абсолютно всі к'юшки йдуть з повним приводом. Ні разу не зустрічав переднього привода. І двохлітровий бензиновий TSI двигун. Також досить непоганий, його всі знають, все воно досить просто ремонтується. Замінили цепки, якщо до вас це не замінив ніхто. Понятне діло, вони будуть трошки споживати оливи, але знову ж таки, який бензиновий двигун, турбований, навіть атмосферний, не споживає оливу. В принципі, майже всі вони десь трішки під'їдають ту оливу.
Так, давайте подивимось ці варіанти. Почнемо з цього. Це в нас SQ5, парктроніки перед, зад. Ну, тут, скоріше за все, не SQ5, SQ5 буде трішки дорожче, ніж звичайна Q. Тут, а ні, тут дивіться, це в нас SQ на передніх крилах SQ, на бампері SQ, на легкосплавних ось таких, що це в нас тут, 19? Ні, 20 диски, дивіться, які, ух, ракета. Так, що нам тут пише продавець? Капот у нас не фарбований відсотків 99, шагрень заводська. Так, 13 рік, 2 літра двигун, 131 тисяча кілометрів пробіг. Ну тут треба уточняти, бо кілометрів або миль. Можуть писати вроді би кілометрів, а по факту треба буде множити на 1,6, тоді будете розуміти, який тут пробіг в кілометрах. Повний привід, автомат, 14100 його ціна. 13 рік. Це в нас Дорест, зеркала складаються, безключовий доступ, передні, задні дверки. Дивіться, повністю шкіряний салон, запуск кнопки, клімат, навігація, підігріви, гарне шкіряне кермо. Датчики світла, дощу. Ну реально гарні, бодрі комплектації. Це непоганий аналог Кашкая. Зараз Кашкай <laughs> 10, 11, 12 рік, 13 коштують по 13 тисяч доларів. Ну вдумайтесь в це. Аргументуючи це пробігом, там 130-150 тисяч. Але той самий Кашкай там і корейські автомобілі не порівняються з отакими Audi Q5. Сусідній автомобіль у нас 11 рік, преміум комплектація, 2 літра, 240 або 260 тисяч пробіг, 13100. 13100, ціна Кашкая. <laughs> Так, поруч, дивіться, який гарненький такий темно-синій колір. 14300. Що у нас там? Також 2 літра, 14 рік, рестайлінг, 230 тисяч пробіг. Ну, в районі там від 13 до 15 тисяч доларів можна знайти непоганий автомобіль в гарному стані, навіть без підфарбувань. Приїжджають вони часто з дефектами мотора, коробки, десь там повний привід заклинив, десь там предохранителі, запобіжники погоріли. Ну, в общем, хто шукає, той знайде. Особливо, якщо у вас є бажання і кошти заправляти ці автомобілі, то чому би і ні, досить непоганий автомобіль. Споживає також в районі там 10-15 літрів, але комфорт і емоції цей автомобіль дає набагато більше, ніж Кашкай і якісь корейські автомобілі. Так, і дивіться, ще одна бюджетна позиція попалася на нашому шляху. Це Гольф п'ятого покоління, дуже часто ви за них дзвоните. І, в принципі, з хорошими бюджетами, там 6-6,5, там, до 7 тисяч доларів знайти адекватний автомобільчик в класному стані, без підфарбувань. Забіжу наперед і скажу, що знайти його в адекватному стані без рижиків корозії практично нереально. Якщо він буде без рижиків корозії, то він буде обов'язково з підфарбуваннями. Така марка, як Volkswagen Golf, Шкода Octavia 5, Volkswagen Passat B6, конкретно підвергається корозії. Знайти його адекватного дуже і дуже важко в плані кузова. А так, в цілому, непогана бюджетна позиція. Комфортний салон, як для першого автомобіля, досить і досить непогано. Ціна 5950, 1,6 MPI двигун, 227 тисяч волинського луцького пробігу. Так, що в нас там? Сьомий рік. Ну і там нам пишуть, що там підігрів, клімат, сидіння, ну, коротше, і так далі.
Салон текстильний, механіка п'ятиступочка. Ну так, як для атмосферного двигуна комплектація досить непогана. Двохзонний клімат, підігріви, штатна отака мультимедіа, шкіряне кермо, круїз-контроль і передні два склопідйомника. Давайте глянемо, чи є в нас парктроніки. Так, і навіть є парктроніки. Ну, комплектація жирна. Для бензинових двигунів досить жирна, класна комплектація для атмосферних. Якби там був TSI двигун, вони, як правило, йдуть на більш гарніших комплектаціях, попадалися шкіряними салонами, з люком, з панорамою, ну і так далі. Так, дивіться, поруч відразу у нас напроти гольфа є Opel Astra H. Як ви думаєте, яка ціна? 3500, 4, 5, можливо, тисяч доларів. А ніхрена, ціна в нас тут 7350. Але це 9 рік, це хетчбек, це 1,8 бензиновий атмосферний двигун. Рахується один із самих таких, ну, надійних, класних моторів, які встановлювалися у нас на Opel. Є ще 1,6 двигун, але, ну, він трішки слабоватий. Тобто він їде без проблем, там, для цього автомобіля його вистачає з головою, але якщо є 1,8, то чому б ні? Можна обирати саме такий 1,8 двигун. Також у нас тут автоматична коробка передач. До речі, на цьому двигуні тут звичайний гідротрансформатор. Також є тут роботизована коробка. Будьте уважними, перевіряйте більш детально. 152 тисячі пробіг. І ціна 7350. Знову ж таки, каструльний такий, не хочу сказати, що гарний, але досить непоганий колір. У нас гарна комплектація, чорна панель, шкіряні вставки, такий комбінований салончик. Кермо у нас, до речі, оригінальне, навіть не фарбоване. Так, круїз-контроль, передні два склопідйомничка. Ну і в принципі все. І кондиціонер також присутній на цьому автомобілі. Це маленький хетчбек, парктроніків нема. 1,8, шкіряний салон, автомат, все, кожа, рожа, а парктроніків нема. Але знову ж таки, це все можна доставити, буквально коштує це там 50-70 доларів, поставити і будете кататися. Але 7350, не знаю, чи оправдана це ціна, напишіть в коментарях. Так, Renault Scenic другого покоління. Також непогані автомобілі, бюджетний сегмент таких мінівенчиків. Вони є як Grand Scenic довгою базою 7-місні, є й коротка база 5-місні. Це єдиний автомобіль свого класу, який можна знайти без підфарбувань і без рижиків з корозією. Тут хороші цинковані кузова, повністю не гниють, передні крила в нас пластикові. 5600 його ціна, 1,6 атмосферний бензиновий двигун. Є свої проблеми, і ряд таких конструктивних проблем на цих двигунах, але знову ж таки воно все коштує копійки. Обслужили, замінили ті прокладочки, теплообмінники, в принципі, можна кататися. Нічого критичного немає, він досить економічний, споживають вони не так багато того пального. Це в нас шостий рік, пробіг 170 тисяч кілометрів. І пише нам власник, що автомобіль без підфарбувань. Ниряємо в салон. Комплектація також непогана, механіка п'ятиступка, боковушки у нас, навіть бокові оці вставки шкіряні, вони в нас не перешиті, оригінальні. Це прям 100%. Кермо у нас також оригінальне. У нас клімат-контроль такий однозонний присутній, запуск кнопки, 4 склопідйомника. І це п'ятимісний такий непоганий автомобіль. Гарненький такий, сіренький, сіро-графітовий такий колір.
Знову ж таки, він візуально вже на любителя трішки застарілий автомобіль. Але кузова, двигуни, коробки передач також тут звичайні, автомат, гідротрансформатор, не пам'ятаю, або 4-ступеневий, або, ну, скоріше за все, 4 ступені тут коробочка автомат. Непоганий автомобіль, який можна знайти в бюджет там, від 5 до 6 тисяч доларів, непоганий варіант, навіть з такими мінімальними пробігами. Так, дивіться, який автомобільчик нам попався. Хотів би я сказати, що це ще одна бюджетна позиція, але це не так. Це Renault Clio з автоматичною коробкою передач. До речі, тут звичайний гідротрансформатор і 1,6 бензиновий атмосферний двигун. 103 тисячі пробіг, заявляє нам продавець, 12 рік і його ціна 8300. Що ми можемо сказати? Напишіть в коментарях вашу думку. До речі, тут звичайний автомат, гарна комплектація, шкіряні вставки, клімат-контроль однозонний. Потім у нас навігаційна система присутня. Кермо у нас оригінальне, шкіряне. Ну і в принципі все. Датчики, напевно, світла є, дощу також є. Це у нас такий універсал, це не хетчбек. Парктроніки позаду є, і цей автомобіль до нас приїхав в Швейцарію. Як ви знаєте, в Швейцарії досить непогані, я б сказав, гарні автомобілі. За ними там слідкують, обслуговують, ремонтують трішки якісніше, ніж на всіх інших країнах Європейського Союзу, якщо порівнюючи з Польщею, там, з Фінляндією, Норвегією. Ну, в принципі, там теж обслуговування досить непогане, але експлуатація цих автомобілів бажає кращого. Тому ось так. Дивіться, який Volkswagen Touran нам попався. Як ви привикли всі знати, що тут виключно всі дизельні автомобілі. І ці автомобілі я б також розглядав дизельні. Там 1,6, 1,9 ми його вже не знайдемо на цих автомобілях, так як вони випускались до 2009 року з двигуном 1,9. І всіма любимий 2.0 на 103 кВт. 130 кінських сил, чи 140? 140, да? Да. Тут у нас 1,4 TSI, 103 кВт, 251 тисяча пробіг, також в Швейцарії 9950 його ціна. В принципі, такий автомобільчик у нас. Оптика звичайна, парктроніки перед, зад, омивачі, боковий парктронік говорить про те, що у нас вона сама паркується. Ось такі у нас наподобі кованих легкосплавних дисків, гума Continental зимова. І що в нас по салону? Маємо шестиступеневу коробку передач, великий монітор, підігріви передніх сидінь, клімат, кермо у нас оригінальне, датчики світла дощу, 4 склопідйомника і гарний отакий текстильний салончик. Реально досить прикольно виглядає. Таке відчуття, що він у нас в таких чохлах. Гарненький стан, фаркопа ззаді нема, але в придачу, дивіться, у нас в багажнику і присутня гума. Скоріше за все літня, так як цей автомобіль у нас зараз на зимовій гумі. Це також непоганий бонус, але ціна як за дизельний 1,6 Туран. Також, друзі, хто не знав, ми займаємося автопідбором по всій території України. Ось тут я залишаю номер телефона, дзвонимо по будь-якому питанню, зв'язаному з автопідбором. Друзі, не так, що дзвонить декілька днів назад людина і каже: о, Роман, ми зібрались на рибалку їхати на вулиці мінус 14, мого сусіда на Сценіку з 1,5 двигуном.
Не зміг запустити, коли запустив, машинка затроїла. З такими питаннями, будь ласка, друзі, їдьте на СТО і вирішуйте свої питання. Також декілька днів назад дзвонить ще одна людина, Роман, в мене Subaru Impreza, чи підійдуть на нього диски з Volkswagen Golf 6-го покоління там, чи підійде розболтовка. З такими питаннями також не дзвоніть, це вся інформація є в інтернеті, не тратьте мій ваш час, будьте чемними, адекватними людьми. Якщо ви зацікавлені в підборі автомобіля, телефонуємо, підскажемо вам більш детально по будь-якому питанню, зв'язаному з автомобілем. Також в описі під цим відео я залишаю прайс на наші послуги, і ось тут ви знайдете інстаграм-канал. Там ви можете слідкувати за нашим життям. Ну що, друзі, крайня на сьогодні. Бо я бачу, цих бензинових автомобілів тут практично немає. 90% це дизеля, універсал, Шкоди, Volkswagen, Renault, Peugeot, ну і так далі. Декілька Нісанів, Кашкаїв. А тут попався нам божественний MPI 1.6, Шкода, ліфтбек. Ну просто тут всі карти склалися і попався нам цей автомобіль. У нас там навіть є витяг з якимось пробігом. 6350 його ціна, пробіг, як ви думаєте, 6-го року? <laughs> Так. 158 тисяч кілометрів. Знайти з таким пробігом практично нереально. Звичайний атмосферний двигун, безпроблемний. Десь може текти, десь може сопливити, десь споживати трішки більше оливи, але знову ж таки в ремонті цей двигун коштує копійки. Відремонтували, замінили маслосйомні компресійні кольця, поїхали далі кататись. Вони не хрена не економічні, хаває теж в районі 10-12 літрів бензину. То, що вам там розказують сказки, що він там буде споживати у вас 6-7 літрів, не вірте, такого не буде. 10 від 10 літрів – оце реальний розхід на цих автомобілях. Так, що ми маємо по цій машинці? Це в нас дорестайлінг, літня гума, залізні диски. Ну, колір дійсно прикольний колір, тут нічого не скажеш. Кермо в нас звичайне, пластикове, таке поліуретанове, є круїз-контроль, є два склопідйомника, текстильний салон, двохзонний клімат-контроль і п'ятиступенева коробка передач. В принципі, по комплектації плюс-мінус ще непоганий, оптика звичайна, простий атмосферний двигун. Тому, друзі, будемо потихеньку закруглятися. Вибір машин тут не дуже великий з бензиновими двигунами. Як ви бачите, 90% це дизеля. Тому всім дякую за перегляд. Не спішимо перемикати це відео. Зараз покажу автомобіль, який ми передали нашим замовникам. Тому всім приємного, гарного, продуктивного дня і до нових зустрічей. Всім па-па і не забуваємо про підписку. У нас сьогодні ще один підібраний автомобіль за послугою підбір авто під ключ. Це Opel Astra H, 10 рік, 1.8 бензиновий двигун. Але ізюминка цього автомобіля — це те, що знайшли ми його в бюджет 6900 і на коробочці автомат, звичайному гідротрансформаторі. Цей автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, із оригінальним пробігом, підтвердженим 230 тисяч. Автівочка приїхала до нас з Швейцарії. Це в нас універсал в такій собі середній комплектації, але з звичайною автоматичною коробкою передач на звичайному бензиновому двигуні 1.8. Також виконали комплекс робіт по обслуговуванню цього автомобільчика, замінили ГРМ, помпу, ролики, оливу в двигуні, антифриз.
І ще декілька моментів там по ходовій частині. В принципі, все. Він на чорній панелі, з кондиціонером, з датчиком світла і з передніми двома склопідйомниками. Зараз він у нас на зимовій гумі, на залізних дисках з ковпаками. Також в багажнику в нас є оригінальні легкосплавні диски на хорошій літній гумі. Викупили цей автомобіль, обслужили і зараз доставляємо в місто Запоріжжя для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ з доставкою прямо під дім. Ну що, друзі, всім доброго ранку. Значить, що ми вчора в 4 годині виїхали з Луцька, до 10-ї доїхали до Борисполя, переночували і зараз у нас 7:00. Виїжджаємо в місто Запоріжжя. Так, на вулиці у нас мінус 10. Попередньо підходимо до автомобіля, візуально оглядаємо, чи немає ніяких у нас нових пошкоджень, царапин, якихось таких дефектів. Десь хтось міг заїжджати, виїжджати, якась блондинка могла царапнути. Візуально дивились, у нас все чистенько, гладенько. Також дивимося шини і під колеса також заглядаємо. Недобросовісні СТО, шиномонтажі користуються тим, що вночі ходять, розкидають такі шурупчики, всякі такі колючу проволоку і чекають зранку нових клієнтів. Подивилися, шини в нас в порядку, нічого нового нема. Відкриваємо автомобільчик, не заводимо, а йдемо відразу під капот. І дивимося. Нових потьоків у нас немає. Сальники ніде по сальникам нічого не тече, по прокладочкам все сухенько. Дивимось, олива в нас на місці. Зараз витримо щуп, подивимось її рівень. Перевіряємо антифриз, гальмівну рідину, всі такі основні рідини перевіряємо, чи немає в нас ніде оливи, ну і так далі. Якщо все у вас тут гарно, нічого не тече, заглядаємо також під низ. Знизу у нас все сухенько. Йдемо за кермо і пробуємо запускати автомобіль в мінус 10 градусів. Вон у нас на приборочці мінус 9, але по факту зараз мінус 10. Так, машинка в нас на автоматі. Опа. Запустилась як часики. Чеки потухли, все потухло. Та ти що? Каталізатор, до речі, в нас тут на місці, нічого в нас не вирізалось, не відшивалось.
Працює як часи. Зараз трішки прогріваємо автомобіль, виїжджаємо, трішки заправляємось, п'ємо каву і дорога на Запоріжжя. До Запоріжжя нам їхати приблизно 7,5-8 годин. Ну що, доїхали до Запоріжжя рівно 1000 кілометрів і зараз будемо заїжджати в місто, передавати цей автомобіль. Доїхали без зауважень, середній розхід у нас вийшов 7,9 літра при змішаному стилі їзди, там десь 50, десь 120. По двигуну без зауважень, по коробці також все класно, ходова частина в нас повністю зроблена, перебрана, ось стоїчки стабілізатора, якісь там ще декілька резинок замінили і в принципі автомобіль у нас повністю готовий до експлуатації. Зараз буквально 20-30 хвилин будемо передавати автомобіль новим власникам.